У Надвірнянському ліцеї номер три відбулися змагання з баскетболу. Молодь із задоволенням бере участь у фізкультурно-оздоровчих змаганнях пліч-опліч. Тут вирує адреналін, сила духу та справжня спортивна боротьба. Змагання з баскетболу проводяться між п'ятьма командами – школярами дев'ятих та одинадцятих класів.
В Надвірнянському ліцеї номер три відбувається, відбуваються змагання другого територіального етапу всеукраїнських змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Участь у, участь у змаганнях приймають п'ять команд: Надвірнянський ліцей номер один, Надвірнянський ліцей номер три, Надвірнянський ліцей «Престиж», Лісно-Турневицький ліцей і Молодьківський ліцей. Досить хороші, достойні команди. Кожна команда вартує перемоги, але будемо бачити, як, який результат відбуде, нам покажуть нас на спортивному майданчику і хто буде з них переможцем.
Ці хлопці прийшли за перемогою. Вони мотивовані та фізично підготовлені. До змагань з баскетболу готувались ретельно.
Команда дуже гарна, зіграна, всі між собою дружать. Ми вже приймали участь в цих змаганнях третій раз. Два рази поспіль ми брали третє місце призове. <laughs> Я не лише баскетбол, я граю всі види спорту. Лише я граю і футбол, і баскетбол, волейбол. Просто представити школу та й зайняти гідне місце. Третю школу, напевно. Єди, так, єдина сильна команда.
Баскетболом я займаюся два роки. Участь ми беремо кожного року з хлопцями. Цього року нам теж випала така надія, що ми можемо зіграти. Ми готувалися довгий час та й тепер приймаємо участь. Готувалися ми як? Нас забирали з уроків, ми там після уроків лишалися. Мотивуємося, не знаю, може навіть своїми кумирами баскетбольними. Леброн, Майкл Джордан. Вони нас мотивують.
Мотивацію маємо велику виграти, напевно, так як і всі. Е, готувалися ми часто займалися після уроків, на уроках. Ну, часто бігали ніби і грали в баскетбол, тренувалися. А гасло, як такого, ми ще навіть не думали навіть про це. А, тактика є, але я не розкажу. <laughs> Це секрет.
Учні Надвірнянського ліцею «Престиж», хоча і не мають спортзалу, та до змагань підготувались добре. Їхній тренер каже, діти хочуть займатися спортом і це його радує.
Ми, не маючи власного спортзалу, і у зв'язку за вікном яка погода, як є можливість, то діти настільки з таким великим заохоченням, а також в палаючих очах займаються цим даним видом спорту, не лише цим, а й іншим, то е, те, що нам дозволяє, то ми біля нашого ліцею займаємося під час погодних умов. А якщо не дозволяє можливість, то займаємося на вулиці так. Хочу брати участь в всьому, як тільки є можливість, вони тільки за.
Аліна і Софія прийшли на змагання, щоб підтримати свою улюблену команду.
За третю школу, тому що я учусь в третій школі. Я за третю школу і за першу.
Учасників змагань привітав міський голова.
Дуже добре, що сьогодні представлені найкращі команди, які будуть змагатися за те, Щоб не тільки перемогти, а принцип олімпійської системи ніхто не відміняв. Участь – це також результат. І ви вже перемогли. Бо дякуючи вашим вчителям фізкультури, дякуючи керівництву навчального закладу, ви представляєте не тільки заклад, а свій старостинський округ і свою громаду. Хочу вам всім подякувати і побажати гарної видовищної гри.
Команда-переможець другого етапу фізкультурно-оздоровчих змагань «Пліч-опліч» братиме участь у третьому районному етапі змагань Всеукраїнської шкільної ліги сезону дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого років. Іванна Осташук, Іван Сем'янів. Спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».